Україною шириться новий варіант коронавірусу, а саме субваріант штаму Омікрон. На Рівненщині його не зареєстрували. Лікарі зазначають, що панікувати не варто, адже стрімкого поширення цієї недуги в області не спостерігається. За останній тиждень підтверджено лише один випадок захворювання на коронавірус.
Щороку, це серпень, вересень, відбувається мутація омікрону і з'являється новий субваріант. Зазвичай всі субваріанти омікрону, вони є дуже заразні, схильні до широкого поширення. Цей субваріант характеризується підвищенням температури тіла, осиплістю голосу, кашлю, ну і загальноінтоксикаційний синдром. Загалом перебіг поки що у нас в регіоні поки що такого субваріанту не зареєстровано. За інші підтипи штаму він не є небезпечніше, але варто пам'ятати, що все-таки є групи ризику, і які мають здатність меншу опірність імунітету, і, відповідно, захворювання може там розвиватися зовсім по-інакшому і давати більш тяжкий перебіг.